Щоб ти не вмер, тебе ми вдягаємо. Та що ти впав зразу, коли ми вдягнули на тебе? Ось, він не вбиваємий. Ось. О, він вбиваємий. Я думаю, він в такій екіпіровці не вбив. Це вроді не вбиваємий. О! Я думав, він не вмре. Так, треба швидко зняти йому весь одяг. Так, провіримо, він вмер чи він ще живий. Так. Ні, зараз треба його швидко вилікувати. Так, де то? Де? О. Хух. Тепер ми йому втикаємо це. І почекайте. І щоб точно не було чорно-зелений. Все, він не вбиваємий. Дивіться. Не. Ям, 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 ям. Хоп. Вставайте. А знаєте, я колись даже ось зараз повертаюсь взірвати ядерною бомбою, а йому буде все рівно, хоч це даже і бомба. Ну а він: «Привет, я тут сижу». Сидишь с ядерной бомбой? О, что за черное пятно? А что, если на него стать? Что будет? Что это за бочка? Если на нее стать, что будет? Пип-пип-пип. Что это за пипіньканье? Піу. О, цікаво, а він злетить, якщо ми підірвемо бомбу? Так, піу, уху. Пух. Ми попробували і звичайним, но від зриву він, напевно, взірветься. О, а з такое. Так, попробуємо. Піу, піу. Пух. Не дуже сильно. О, хоча б щось. А! А!
Все. Все, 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 все. Тобі кінець. А-а-а. Так йому ж все рівно. А. Господи, чікс-кейкс. І що це робиться? Ну все. У мене з дому є ядерна бомба. Я можу вас прикрити. Або просто взірвати. Так. А де наш? Де наш? Де наш? Де наш? Де наш? Де наш друг? Фух, він є. Я думав, він